Протік дах, просіла підлога, немає спортивної та актової зали. Відтепер від жителів Старовижівського району таких скарг не буде. У Любохинах будують нову школу. Наскільки якісно зроблені роботи та що у планах, дізнавалася наша Ірина Загорська.
У селі Любохини Старовижівського району населення приблизно 2000. На думку жителів, це село є перспективним, адже молодь цю місцину не покидає. Навпаки, за останні десятиліття кількість жителів молодшого та середнього віку зросла. Тут є де працювати та відпочити, але немає гідного закладу для отримання середньої освіти. Ця школа побудована близько 80 років тому. Тут просідає підлога та протікає дах. Попри це, тут навчається близько 300 школярів. Учні цієї школи навчаються у дві зміни. Замість актової зали вистави та свята проходять у найбільшому класі школи – у кабінеті історії. Спортивної зали школа теж не має. Взимку температура повітря всередині класу ледь сягає 15 градусів. Тож першочерговим питанням стало будівництво нової школи.
Та школа дуже потрібна. Чому потрібна? Тому що умови, в яких зараз навчаються діти, це, ну, знаєте, не відповідають жодним нормам. Жодним нормам. Дуже багато талановитих і обдарованих дітей, які просто не мають можливості свої таланти розвивати.
З 2011 року розпочинаються будівельні роботи, але вони зупиняються через брак коштів. І лише у 2016-му за сприяння депутата Волиньради Михайла Імберовського виділяють перший мільйон. Роботи відновлюються. Проте 55 мільйонів гривень – непідйомна сума для обласного бюджету, і школу вирішили добудувати за кошти Фонду регіонального розвитку. Але Кабінет міністрів України виділив другий транш лише у травні цього року. І надії любохинців про відкриття нової школи вже 1 вересня лишились просто надіями. Наразі у Волинській обласній раді обіцяють, що навчальний заклад прийме учнів уже 19 грудня.
Я думаю, що насправді в цьому році вдасться здати і щоб дітки зайшли вже оновлені, такі довгоочікувані, омріяні нові класи. Позиція обласної ради і Ігоря Петровича Палиці, щоб ми більше не допускали таких довгобудів, і депутатський корпус це розуміє, і ми дофінансовуємо і всіляко сприяємо, і співфінансуємо ті об'єкти, які вже десь розпочаті і не завершені.
Тепер у жителів села Любохини мрія інша. На місці старого приміщення школи побудувати сучасний дитячий садок. Михайло Імберовський, в свою чергу, пообіцяв, що садочок для любохинців побудують. Ірина Загорська, Дмитро Кудик для новин на часі.